Так, а це ще вчора я привезла троянди і буду їх під пляшку садити. Вірніше, зараз я покажу, що я вже зробила. Вчора було пізно, але я все-таки їх повпихала в землю. Вони трошки прив'яли, але гарні. Таких в мене немає. Ось така, така дуже гарна. Ці мені саме більше подобаються. Вони вже такі, звичайно, підв'яли. Я забула, їх треба було в стаканчик поставити, нехай би вони стояли. Я так швидко-швидко, все, бо пізно. І не встигла, то тут вони лежать. Зараз покажу, що я зробила. І ось так висадила під пляшку. Тут в мене такий затінок, тут яблуня. Зазвичай я це роблю восени, але я і влітку робила. Тієї кількості щось та приживе. У мене всі троянди, майже всі. Ось ця одна біленька і ще якась, це мені привозили. А то всі, зараз перерахую, скільки їх, ті, що я зробила з-під пляшки, виростила. Порахувала я тільки що вимикала камеру, там в мене і за лілією є троянди, які я садила, вони ще не квітнуть, збираються тільки, то більше 20 штук я виростила з-під пляшки. Так що зараз покажу, як я це робила. Тут в мене зараз трошки заросло, і воно попадало, бо мене не було вдома, я тільки приїхала, тиждень мене не було, то трохи так, знімаю, як є. Ось є у нас така гілочка троянди, і зараз я її зрізаю. Оп. Покажу на прикладі цієї гілочки. Обрізаємо, це нам не потрібно. Листочки нам також багато не потрібно. І у нас є ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 листочків. Можна й 3 брати. Я ось так беру 6. Ось тут отак косо ми зрізаємо, там, де будемо в землю запихати. І листочок відрізали знизу. Будуть корінці пускатися до цієї бруньки. Листочки я ось так відрізаю, можна тільки верхній залишити. Зараз обріжу і покажу вам. Ось маємо ми таку гілочку. І цю гілочку можна не вмочати в укорінювач, але зазвичай я роблю. Я оце місце притрушую, якщо він в порошочку, або якщо розведений, вмочаю в укорінювач. І по нижній листочок запихаю в землю і під пляшку. Зараз піду покажу. Ось наша трояндочка. От так ми її в землю.
Полили і зверху накриваємо пляшкою. І нехай вона так стоїть. Слідкуйте за моїми відео і будемо дивитися, як вони ростуть. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. До побачення!